Привіт, друзі! Сьогодні наша постійна рубрика "Дегустуємо позиції з ProMeat". І у нас сьогодні бургер Classic. Ви лише подивіться, який він неймовірний. Яловича котлетка, огірочок, помідорка, айсберг, цибуля фрі та наші класичні соуса. Хто його куштував, пишіть, до речі, в коментарях, як вам і який ваш фаворит у нашому закладі. А я буду його зараз їсти. Тут ми зробимо клікбейк. Хопа, а я вже в рукавицях, але так умієте? Не вмієте. Так. Не треба, це зайве. Просто подивіться, яка тут яловичина, друзі. Даю зуб. Це краще, ніж Макдональдс. Це дуже смачно. Бургер Classic від ProMeat. Приходьте. Ентузіастів 2А або Ольги Гузар 1. До речі, можна також замовляти через сайт. Або через партнерів наших Glovo, Bolt та Містерам. А я пішов їсти. До побачення.